Пан Єрмак знаходиться в Америці. Дуже цікаво, з якою метою він туди поїхав. За короткий час це вже другий раз він туди їздить. Що такого важливого там вирішать і з чим він приїде сюди?
Бачите, з точки зору ситуації поїхали, поїхали якісь договорні процеси. Але повертатиметься з цієї поїздки з перевернутою колесницею, тобто вкрай незадоволена, важка поїздка, невдала поїздка, тому що твоє бачення і перебіг подій, на котрі ти розраховуєш, вони будуть реалізовуватися не так, як ти бажаєш. Але е, натомість е, будуть зроблено, знаєте, такий хід, що ти в поїздку не задоволений, що там будуть якісь неприємні ультиматуми і рекомендації з боку західних партнерів, але нам будуть намагатися продати і презентувати цю інформацію як якусь е, перемогу або позитивну, позитивну, позитивну динамічну складову процесу. Тобто, я думаю, що їздили вони в першу чергу за якимись важелями додаткового впливу на ситуацію, але е, десятка мечів, вона показує, що все трошки пішло не, не за тим планом, за котрим ти бажав. А, і оскільки ти вже приїхав, тобі дадуть якісь обіцянки або матеріальні моменти ситуації, але незначні, тобто вони не будуть якимись резонансними і визначними.
Говорили, балакали?
Воно, знаєте, виглядає так, що ти їдеш домовлятися, щоб твоєї квартири виселили небажаних квартирантів, котрі самочинно зайшли в неї. Тобі обіцяли, що все зроблять, все нормально, дадуть там і людей необхідних, і ресурс необхідний, і все за короткий проміжок часу відбудеться в найліпшому вигляді та формі. А ти приїжджаєш, ну кажеш, ну що зараз поки не виходить, дуже велика кількість справ, кінець року, необхідно все підігнати. Ось тобі купон, купон, я не знаю, на готель, тобто новорічний там, роздай по тисячі гривень кожної, кожному українцю. Воно буде виглядати, знаєте, як відкупні якісь.
Сценарій закінчення війни. Чи це таке?
Ви розумієте, в форматі... У нас є карта мага, але в нас випадає карта мага по дурню. Це момент того, що ти можеш презентувати, казати, що ось, дивіться, в мене грандіозний сценарій закінчення війни, в нас є різні варіанти впливу, але вони не, не є, не те, що не є правдиві, а є якась складова, на котру ти не звертаєш, не акцентуєш, на котрій ти не акцентуєш увагу. Тобто в мене є план виходу, е, я знаю, що необхідно, я знаю, скільки необхідно ресурсу, можливостей, але мені його не, не дали на нього добро.
У нас в коментарях писали, коли звільнять Єрмака. Чи не планують його прибрати?
Не випадає, навіть близько не, не випадає. Мені здається, що можуть змінити всіх, а він залишиться.
<laughs> Як щодо того, що говорили знову, знову говорять про вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році, будуть?
Бо випадає, що буде, більш того, я, переглядаючи цю ситуацію, воно, знаєте, як випадає, що в найліпшому, в лапках, як ми любимо, вигляді. Тобто я впевнений, що вже на початку наступного року у нас почнеться ЕПП з різноманітними ток-шоу, різноманітними форматами переглядів кандидатів, хто що сказав, що хто зробив. І ті, хто на протязі трьох років не з'являлися або були поза межею досяжності, вони активним чином почнуть свою участь в виборних перегонах. І там вже буде цікаво, там буде обливання один одного брудом, плітками, чутками і компроматами і тому подібне.
Звісно.
А, причому з точки зору виборів, а, якщо це, знаєте, той процес, котрий ставили на паузу і переносили в цьому році, а в наступному році ніяким чином ти не перенести, не змінити ситуацію не зможеш, тобто не поставити на паузу. За розкладом остаточно випадає на наступний рік вибори в будь-якому випадку відбудуться.
Питання від глядачів про тисячу Зеленського. Чи справді говорять, що будуть дані людей, які погодилися на цю тисячу оприлюднені?
Вони вже є. Вона вже є. Тут питання в тому, що е,
Чому саме ця тисяча такий ажіотаж призвела? Були там шість п'ятсот на початку війни, були там інші якісь гроші, які давали від держави. Чому саме оця тисяча викликає питання?
бо в ній протягнули, е, прогіперболізували, звернули на неї увагу ті, хто хочуть розхитати діжку ще більше, в котрій ми пливемо всі разом, і знайти новий е, нову деструктивну якусь складову. У вас є Дія. Було б бажання, вони б зайшли в Дію. Відкриваю кожен мій документ, навіть свідоцтво про народження дитини моєї, навіть всі мої дипломи, всі е, сертифікати, атестат про закінчення школи.
Атестат про закінчення школи.
Я його захочу вдома знайти, його, я його не знаю, я не знаю, де він буде.
Так. <laughs> А там є.
А він є в Дії. А тут в нас в целе, ціла епопея, що нас тисячу гривень дадуть і все дізнаються. Вони і так дізнаються, вони так будуть закручувати гайки в будь-якому випадку. Нас з точки зору двадцять п'ятого року буде максимум дій зроблено для того, щоб вивести всі тіньові гроші е- на поверхню і щоб реально у вас не було можливості якось десь тишком-нишком заробити. Все в рамках європейської інтеграції. Кожна ліва копійка, вона буде, її побачить. І е, візьмете ви цю тисячу гривень, не візьмете, це вже е, ні, ніщо рівним рахунком не буде впливати на це. Друге питання. Вас, е, ми всі боя, боїмося, боїмося, що нас десь почують і тому подібне. А, це нагадує, знаєте, бум, коли всі ходили як один і заклеювали собі телефони, е, камери, щоб не побачили і тому подібне.
Угу. Камери.
Кожного, хто захоче побачити, побачить, знайдуть і ідентифікують. З тисячею або без тисячі. Цього була в нас тисяча, є підтримка тисяча ковідна. Так само вони могли ще під з тих часів, скоріше за все, відслідкувати.
Угу.
Але в момент того, що закликає, якщо у вас немає бажання брати е, ці гроші, е, але ви вже зареєструвалися, оформили, якщо ви так переживаєте, задонатьте їх на Збройні Сили України, в них буде дійсно велика користь. Ну, я планую саме задонатити і передати. Е, дуже велика е, кількість обурення була українців за кордоном. Я вважаю, що це також, ну, несправедливо, бо багато людей хочуть задонатити цю тисячу, і я не думаю, що їм набагато легше е, з матеріальної точки зору живеться, ніж українцям. З іншого боку, що тисяча – це не так багато, особливо якщо ти за кордоном знаходишся, але тим не менше в мене була ціла епопея питань е- про двадцять п'ять доларів, котрі дали і, і забрали, і не дали. Бачите, і люди, люди переживають не за того, що е, відслідкують їх дані, люди переживають за те, що їх не дали, тому що вони там думали задонатити чи якось їх витратити на користь. Е- Я переглядав, чесно кажучи, переглядав, чи є там потаємна якась складова. За розкладом випадає так, але вона випадає в форматі циклічності, повторення ситуації. Тобто вже була мільйон двісті тисяч разів можливість відслідкувати всі ваші дані, і тим, кому треба, необхідно, ті обов'язково знайдуть. Ті, ті дані вже переливаються, зливаються по, по тисячу двісті разів.
Якось це може подолати корупцію?
Ні.
<laughs>
В, в...
Або якісь тіно- тіньові отакі, знаєте, чорні.
Ні, дивіться, воно буде йти до того, що все одно у нас кожна копійка, яку ти отримаєш і витрачаєш, її буде видно. І це дуже така, в нас на початку, ще перед війною була велика, велике інтерв'ю, треба його десь подивитися, де ми розглядали моменти розвитку і перед там, цифровізації валюти, відповідно, що прийдемо все одно до того, що відійдемо до, від грошей і будемо розраховуватися виключно там пальцем, сітківкою ока, чи телефоном, чи ще щось.
Угу.
І в мене є люди, котрі були здивовані новою п'ятдесятигривневою купюрою. Я кажу, так вона вже не нова, їй вже там років-років. Ми кажемо, ну, не, ну остання, котра була, там його змістили.
Угу.
А, вони кажуть, ми не бачили, ми там не, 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 не використовуємо паперові паперові гроші, готівку не використовують, тому що є телефон, є термінали і тому подібне.
Не використовують готівку. Угу.
А їм це можна, ну, легко
Це ж непогано. <laughs>
слідкувати. Але питання в тому, що буде все робитися таким чином, щоб вивести всі тіньові схеми, дії. Причому вони будуть стосуватися е, першочергово тих, у кого великі е, готівкові операції, але в свою чергу це буде впливати на кожного. Навіть якщо у вас якась невелика е, кількість операцій, це будуть бачити. І ніяким чином ми це не обійдемо, не, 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 не підемо. Це друга вже версія перебігу подій. Стосовно відмивання коштів, стосовно виводу коштів і виходу їх з тіні, у нас все одно випадає за розкладом обхідні шляхи, тобто ті, хто дійсно володіють великою кількістю активів, правдами, неправдами їх виведуть, і ніякі ну, тисячі гривень не стосуються їх в першу чергу, в другу чергу вони все одно знайдуть обхідний шлях.
В новинах несеться, що росіяни форсують річку в напрямку Херсона і планують новий наступ на Херсон. Як там ситуація буде розвиватись далі?
Ну, воно не чутками. Єдиний момент, Ми вже переглядали це, воно не чутками йде, там випадає трійка жезлів, новий початок. Тобто будуть зроблені певні кроки дії, направлені безпосередньо на те, щоб е- пропрацювати даний напрямок. Але там випадає в нас перше, що є е- ряд обмежень, і ворог в нас зв'язаний по рукам та ногам, тобто немає можливості повною мірою реалізувати задумані плани. Більше того, для, е, з точки зору реалізації, в нас ситуація з Херсонщиною для ворога може стати таким нічним жахіттям е, і ситуацією, котра вийде з-під контролю. В, на жаль, на нашу сторону розкладу випадає карта вежі, карта руйнівних процесів, тобто будуть намагатися не просто форсувати, але й нести руйнацію для того, щоб отримати бажане. Як результат, в нас, е, перше, для ворога, на бік ворога випадає туз жезлів в перевернутому стані, тобто відсутність можливості рухатися вперед і нереалізація сценаріїв, котрі м- старанно вибудовуються. В, для нас випадає карта е- десятка жезлів, тяжка ноша, тобто буде час тяжких випробувань, але тут що цікаво, в нас, виходячи з цієї карти, є перспектива винести щось цінне, позитивне і ситуацію е- перемінити собі на користь. Враховуючи, що ми переглядали грудень місяць за двома напрямками, котрі дуже схожі по розкладу, це Запорізький і Херсонський, в нас яка проекція відбувається за розкладом? Тобто і з того, і з того боку е- є плани і дії ворога, направлені на те, щоб зайти, просунутися вперед. І з того, і з того боку, і з Запорізького, і з Херсонського, ці плани випадають як нереалізовані або плани, котрі будуть пробуксовувати, і ворог, по-перше, може зазнати великих значних втрат. По-друге, за рахунок того, що все піде не за планом ворога, у нас взагалі є можливість, навпаки, наступ ворога перетворити в контрнаступальні дії з отриманням не тільки контролю над ситуацією, а навіть території. І ця проекція, вона випадає вже насправді ну, не перший, не перший тиждень, ми про неї кажемо.
М.
Але питання в чому? Е, Якщо в, навколо Запоріжжя, Запорізької області, ця ситуація, вона ходила, інформація ця час від часу піднімалася, що ворог там планує, планує, планує щось робити. По Херсонському напрямку там було формат паузи, але з точки зору динамік позитивних звершень, що стосується території, воно випадало. Тому все ж таки, незважаючи на всю складність в розкладі і таку емоційну насиченість, я налаштований все ж таки спиратися на позитивні, на позитивний перебіг подій і взяття ситуації під контроль.
Питали про Покровськ, жаліються, що ми забули про Покровськ, не дивимося. Як там ситуація? Саме місто і цей напрям?
Покровськ поки що в нас випадає по четвірки пентаклів, тобто можливість втримувати всіми правдами, неправдами територію і докладання зусиль та ресурсу. Але там буде саме найбільш активна фаза в супротиву, вона може бути в п'ятнадцятих числах грудня, всередині на місяця, тому що з одного боку у нас випадає карта ультиматуму, з другого дуже активні дії від ворога в форматі руйнівного характеру, намагання просуватися вперед. І е, в нас випадає е, вісімка, вісімка жезлів. Ця карта зазвичай, нагадую, випадає тоді, коли планує ворог обстріли або нести саме руйнівні процеси з повітря. І е, попри те, що розклад дуже, дуже важкий з точки зору перебігу подій, у нас також є перспектива, але саме не те, що просування, а не можливості унеможливлення ситуації для ворога, для того, щоб він просувався вперед, і розтягування, розтягування ситуації на більш довготривалий період, тобто навіть перенесення на наступний рік. Але активна фаза на середину місяця.
А ще у нас такий дуже спірний напрямок – це Курська область. Росіяни хочуть захопити її до інавгурації Трампа, відбити, вірніше, а наші навпаки хочуть захопити її, знову ж таки, до інавгурації Трампа. Як там будуть розвиватися ситуації? Все ж таки, до інавгурації Трампа, чия буде Курська область?
Е, запекла боротьба. П'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів у нас випадає в прямому положенні, тобто буде в, не, не все впирається в інаугурацію Трампу. Бажання е, обійняти якомога більше території, е, воно в розкладі випадає, але в принципі е, Я не можу сказати, що ситуація кардинальним чином зміниться до інаугурації Трампа, тому що в нас випадає карта місяця. Карта місяця – це більш-менш е- незмінний стан з обох сторін. Тобто така... І причому воно, знаєте, як проявляється? З одного боку, це карта місяця, тобто залишення на, то, на, на тих же позиціях, на котрих ти е, знаходишся, але за рахунок того, що чим ближче ти будеш піді, підходити до дат, до інаугурації або до інших дат, дії будуть ставати м, однаково руйнівними. Тобто, як з нашого боку будуть додавати додаткові зусилля приділятися для того, щоб вплинути на ситуацію, так і з іншого боку будуть додаткові сили приділятися для того, щоб вплинути на ситуацію. І я вам хочу сказати, що виходячи з розкладу, ну, на цю фінішну пряму інаугурації Трампа ми зайдемо більш-менш в такому ж стані в територіально, як і зараз. Тобто треба буде більше зусиль, більше ресурсу, більше людей, але як результат ти все одно приходиш в тій же позиції, в котрій знаходишся на тут та зараз. Я не можу сказати, що там за місяць росіяни візьмуть.
Угу.
Не візьмуть вони під контроль. Для нас це занадто мало часу для того, щоб зайти на нові території. Для них це також занадто мало часу. А втримання балансу і контролю над тим, що є на тут та зараз, саме на це буде звернено максимум зусиль, уваги і ресурсу.
У нас як звикли до якоїсь дати прив'язатися і якісь там цілі ставити там. До саміту миру, до виборів в Америці, тепер до інаугурації Трампа.
А ви бачите, воно так само насправді, як і з попередніми датами, ультиматумами, як з нашого боку, так і з боку росіян, там була дуже велика кількість ультиматумів на Росії, коли ми переглядали Донецький напрямок і та інші напрямки. І там були і дні народження, і дні революції, ще інші інші дні. Але зараз в нас що відбувається з ультимативними формами? Виключно зростають ставки, зростають е, жертви серед особового складу, як з однієї, так і з іншої сторони. А момент До досягнення бажаних цілей, бажаних точок, взяття нових рубежів, воно не змінюється, тобто воно все одно пробуксовує і реалізується більш-менш так само, як і до виборів, до днів народжень і до самітів миру, інаугурації тощо. Я не думаю, що, знову ж таки, відштовхуючись від розкладу, я не думаю, що ситуація кардинальним чином зміниться до інавгурації Трампа. Потім у нас буде ще якась нова дата, до котрої ми будемо обов'язково прив'язуватися і з настанням тої дати розчаровуватися, що воно ну, якось не так активно сталося, як гадалося.
Це таке питають, від вас хочуть почути прогноз по містах.
Дивіться, з точки зору все одно нас залишається ця момент попереджувальних ситуацій вихідними днями, і воно випадає по карті страшного суду, тобто ситуація, котра одразу буде стосуватися декілька міст. Стосовно міст, я вам чесно скажу, переглядав на початку тижня. В нас єдине, що змінюється на цьому тижні, це якась особлива загострена увага до заходу України.
Мгм.
Тобто Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Воно випадає, знаєте, як більш релігійні свята, котрі пов'язані там з Різдвом, з Миколаєм, вони більш активно відсвятковуються, святкуються саме на заході України, і там буде зосереджено на тому, щоб дати, вдарити, дестабілізувати ситуацію саме в ті дні, для того, щоб якомога більше людей перевести в такий стан тривожності і е, вкраденого свята.